Ось поповнив свою колекцію фундука. Замовив батьків сад. Спроба номер два. Три роки тому я вже виписував фундук панський і ламберту. Тоді вони в мене не прижилися. Я підживлював, ну, забагато підживлював там і попалив, одним словом. Відео вже було. Таких помилок я вже не допускаю. Сажаю звичайну землю, там привожу дефекат, земля якраз підходить для фундука. Ну, полив, підпорка. Тут він даже, от дуже багато горішків було, це двохрічка. <clears throat> Ось для перевірки сортності. Там все фактично в горішках було. Саженець. Ну, я, <clears throat> я вже знімав, показував, я два-три роки вирощую посаджений саженець, а потім <clears throat> вирізаю повністю і формую заново е, кореневу поросль. Вибираю найкращий пагін і вже потім вирощую заново фундук. Це провірений спосіб, і фундуки краще так ростуть. І ще жимолость заказав я третій сорт, і третій сорт в колекцію заказав також іргу Мартін. Хочу пару слів сказати про недоліки ірги. Є такий недолік, дощі йдуть, і ірга, яка достигає, навіть напівзелена, починає тріскатися і гнити. Дуже багато гнилі, я приходив, от практично, отака тріскається, зразу гниє. І фактично вся завязь починає гнити. Це потрібно врахувати. І ну як це можна трошки попередити, ну, обробляти препаратами від гнилі. Той же, тим же свічем, наприклад, Т Ф Н Екстра. Я думав взагалі не обробляти і не обробляв іргу. Але виявляється, якщо дощове літо, то отака проблема. Може весь урожай перегнити. Тому це недолік такий є. Я звернув увагу, тому потрібно враховувати на майбутнє. Хочу показати <clears throat> явно виражене дерево, де корінь під'їдає личинка хруща. От бачимо здорове дерево. І ось таке.